Всім привіт! З вами Village-Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Так, сьогодні поговоримо про картоплю Ред Скарлет. Посадив її цього року, спробував, що це таке, з чим її, її їдять і тому подібне. Придбав був в агромаркеті один кілограм, там склецок такий маленький вийшов десь. Якщо знайду фотографію, то перекладу до відео. Ну, картоплин десь двадцять від сили вийшло. Ми посадили тринадцять радочків, два викопали, вже лишилося ще одинадцять радочків у нас. Ось такий оцей ряд весь йде. Зробив був, що по ньому скажу, які робив підживлення. Використав після посадки, пройшло десь у нас місяць пройшов, підживив яросом, дав під кожен кущик дозу п'ятдесят грамів на десятилітрове відро води і під кожен кущик влив по триста грамів цієї субстанції. Так, потім протягом періоду, це як це вегетації, ще підживлював іншою компанією, це Еко Добриво Україна, місто Одеса знаходиться. Також ними, ними обробляв полистове, там захист, також щоб розвивалися, це гуматом, трихопсином, гліокладіном, триходерміном обробляв все це від всяких там болячок, ну це таке. Зараз будемо копати, подивимося, що воно в себе представляє і як один кілограм може перетворитися, ну, я думаю, трошки більше. Думаю, більше, ніж два кілограми або й один кілограм. Бо якби розраховую на посадковий матеріал на подальші роки. Смажив цю картоплю, скажу, смачна. Вона сама зовні тверда, але коли ти її чистиш, всередині вона жовта, сама по собі вона червоненька, м'яка, смачна, солодковата. Ну, мені сподобалося, в принципі. З двох лунок, які викопував, вийшло у мене цей. Десь якраз на скільки? Грамів двісті-триста це вийшло, плюс-мінус. Маленька вийшла. Ну, побачимо. Одна що проблема, я не поливав цього року взагалі картоплю. Ну, там декілька разів дощ пішов у нас був і все. Ну, це таке. Все, приступаємо до діла.
Як ми бачимо, в основному дрібодель, але попадаються ось такі сорти. Ну, то не сорти, а клубні. Доволі таки непогані. Обіцялося, що будуть всі такі самі здорові, але це залежить просто від поливу, я так розумію, або інших всіх факторів. Так що таке, зараз ми викопуємо повністю ряд. І я вам показую, що скільки я назбираю. Ось таке воно. І ось така дрібозелька. Ну, це дрібозелька посадковий матеріал, так що, ну, нічого страшного. Так, викопали ми всю картопельку. Ось що у нас вийшло з усього. Ну, грубо кажучи, ми відбили е, закупівельний кілограмчик. Там було двадцять штучок, ну це зараз ось тут одна лунка, це у нас скільки вийшло. Ось тут скільки вийшло. Це одна тільки лунка була, де були більш-менш здорові, адекватні. Потім ось друга, третя точніше, четверта, п'ята, ну і шоста ось. Така картопелька славненька. Ну, коли ти її так тримаєш, вона шершава йде, то вона, ну, тверда реально, а коли ти її чистиш, то вона просто суперська. Зараз ми її зберемо і поважимо, скільки в нас вийшло самої продукції. Це вже у нас репро... це я купляв другу репродукцію. Ну, як, в принципі, було вказано на сайті, вона вже у нас, по суті, вважається третя. Все, йдемо. Прийшли ми зважити, скільки наші важать картопельки, які ми вкопали. Вийшло, <clears throat> практично відро вийшло. <clears throat> І, як ви думаєте, пишіть в коментарях, скільки тут кілограмів десь з одного кілограма насіння у нас вийшло. Так, вийшло у нас рівненько шість кілограмів. Так як відро половину має, шість кілограм вийшло у нас рівненько. Я думаю, в принципі, це доволі непоганий результат. Хоча могло б бути більше, якби я дивився, доглядав, поливав постійно і тому подібне. Ну, в принципі, цього посадкового матеріалу вже достатньо буде. Но одне, що я би її би більше закупив. Хто знає, де за адекватну ціну можна придбати оцю картопельку, сорти Ред Скарлет, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, будь ласка.
Бо купувати, ну, Агромаркет, звісно, хороша компанія, але, ну, це дорого. сімдесят гривень за один кілограм, це, ну, це в голові не вкладається. Це ще я по знижці брав був, а так то воно сорок гривень, це, то і сорок, сімдесят, це, ну, це капець. Коротше, якось так, думаю, оцей кілограмчик вже можна. У нас то ще вдома є, е, я не знаю, як ці правильно сорти називаються, але в нас кажуть на неї голинчанка. Сам сорт не знаю, що який. Потім в подальшому буду знімати, можливо, е, і покажу вам ту голинчанку. Так що таке то от діло. Так, все. Дякую всім за перегляд. Е, пишіть е, коментарі, що як, можливо, хтось знає, як правильно вирощувати. Ну, ці всі тонкощі, нюанси. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, це, заходьте на наш сайт village life крапка biz, посилання в описі під відеороликом. Заходьте, читайте, дуже багато нових статей у нас виходить постійно кожен день, оновлюються деякі рубрики і так далі. Пишемо, стараємося, ну, писати багато, ну, по мірі надходження, скільки виходить, стільки пишемо. Цікаве і тому подібне. Да, таких кантерів, напевно, мало в кого є вони вже. А, цей. Все, в принципі, сказав. Це як це. Посилання на добрива, якими підживлював, залишу в описі під відеороликом, можливо, комусь буде цікаво. Там за одним від Еко Добрива компанії є промокод VillageLife, там знижка п'ять відсотків вам на продукцію. Ну і все добре. Так, таке поєднання двох добрив, скажімо так. Ну, чесно скажучи, не знаю, яке сильніше. Ну, мені обидва сподобалися. Я підживлював томати, там з ними е, окрема історія. Е, підживлювали, підживлювали, а зразу не було, не було, а потім вони як почали валом іти, не встигаємо їх обробляти, але це вже тема наступного відеоролика і так далі. Так, все. Дякую всім за перегляд. Е, всім пока, до зустрічі в нових наступних відеороликах. У нас там є цікавий проект на, думаю, вже на осінь. Треба з городами справитися. Будемо вже там робити, показувати вам щось цікавеньке. Думаю, будемо частіше виходити на цей зв'язок, але що є, то є. Так, все. Всім пока. Підтримуйте З С У, донатьте їм, все буде Україна.